Молитва до Діви Марії, яка розв'язує вузли. Пресвята Маріє, повна Божої благодаті, під час свого життя Ти прийняла з великим смиренням святу волю Отця і спадок Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. І зло ніколи не сміло оплутати Тебе своїм безладом. Відтоді Ти вирішуєш всі наші труднощі, як Ти зробила це на весіллі в Кані Галилейській. Зі всією простотою і терпеливістю Ти показала нам приклад того, як розв'язати вузли в нашому складному житті. Будучи нашою матір'ю навіки, Ти створюєш і розчищаєш шлях, що нас єднає з нашим Господом. Пресвята Маріє, Мати Божа і наша Мати, через материнське серце розв'яжи вузли, які засмучують наше життя. Ми просимо Тебе прийняти в свої руки наші прохання і звільнити нас від ланцюгів і безладу, які стримують нас. Благословенна Діва Маріє, через Твою ласку, Твоє заступництво і Твій приклад звільни нас від зла і розв'яжи вузли, які не дають нам з'єднатися з Богом. Дай, щоб звільнені від всякого безладу і помилок ми могли знайти Його у всіх речах, тримати Його в наших серцях і служити Йому завжди у наших братах і сестрах. Мати доброї ради, молися за нас. Амінь. Ми страждаємо, Господи, в цю годину тривоги і нещастя, яке замикається навколо нас і тих, кого ми любимо, загрожуючи їм випробуваннями. Ми усвідомлюємо нашу слабкість і безсилля перед лихом. Ми такі слабкі, що нам важко зрозуміти, як і чому Ти дозволяєш своїм створінням, своїм синам та дочкам долати ці труднощі. Лише Ти можеш визволити нас, лише Ти можеш просвітити і потішити нас. Вічний Отче, через кров Ісуса Христа змилуйся. Познач нас кров'ю непорочного Агнця, Ісуса Христа, так, як Ти позначив свій ізраїльський народ, щоб уберегти його від смерті. І Ти, о Маріє, Мати милосердя, що розв'язуєш усі вузли, примири нас із Богом і випроси в нього ласку, про яку просимо.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний Отче, через кров Ісуса Христа змилуйся, спаси нас від світу, який теж тоне, як Ти спас Ноя від потопу. І Ти, о Маріє, ковчегу завіту, що розв'язуєш усі вузли, примири нас із Богом і випроси в Нього ласку, про яку просимо. Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний Отче, через кров Ісуса Христа змилуйся, збережи нас від кари, якої ми заслуговуємо, як Ти врятував Лота від спалення в Содомі. І Ти, о Маріє, наша заступниця, що розв'язуєш усі вузли, примири нас із Богом і випроси ласку, про яку просимо. Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний Отче, через кров Ісуса Христа змилуйся, потіш нас у теперішній нужді та випробуваннях, як Ти потішав Йова, Анну, Товита в їхніх хворобах. І Ти, о Маріє, потіхо нужденних, що розв'язуєш усі вузли, примири нас із Богом і випроси ласку, про яку просимо. Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вічний Отче, через кров Ісуса Христа змилуйся, дай нам міць і відвагу зустріти небезпеки і страждання, які загрожують нам, як Ти підкріпив манною свій народ, який переходив через пустелю. І Ти, о Маріє, допомого християн, що розв'язуєш усі вузли, примири нас із Богом і випроси ласку, про яку просимо. Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний Отче, через кров Ісуса Христа змилуйся, просвіти наш розум, щоб ми могли віднайти найкраще вирішення наших проблем. І Ти, о Маріє, що розв'язуєш усі вузли, так як навчала святих апостолів світлом доброї ради, примири нас із Богом і випроси ласку, про яку просимо. Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний Отче, через кров Ісуса Христа змилуйся. Ти не хочеш смерті грішників, але хочеш, щоб вони навернулися і жили. Дай нам достатньо часу, щоб покаятися в наших гріхах і жити в святості. І Ти, о Маріє, прибіжище грішників, що розв'язуєш усі вузли, примири нас із Богом і випроси ласку, про яку просимо. Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний Отче, ми жертвуємо кров Ісуса як відшкодування за наші гріхи і за потреби Святої Церкви та навернення грішників. Непорочна Діво Маріє, Мати Божа, що розв'язуєш усі вузли, молися за нас.